Добрий день. Ви попали на канал «Батьки на виживання», так як ми стали батьками для трьох усиновлених дівчаток. У нас тепер є багатодітна родина. <laughs> Це сталося дуже швидко і вже пройшов немалий час, і тому ми вирішили з вами поділитися нашими лайфхаками, нашими свідомими розмовами, розумінням і досвідом. Ось теми, які будуть різні, це чисто наш такий щоденник. Ви будете свідками нашого щоденнику, як ми будемо розмовляти, як ми будемо з вами ділитися, як ми будемо обсуждати якісь перемоги або якісь навпаки, як поразки.
Поразки.
Да. Тому залишайтеся з нами.
Розкажи, хто ти?
Так, я психологиня Євгенія Каптур, я вже практикую як 8 років. Я експерт по комунікаціям і по відносинам, по комунікаціям в відносинах. І дуже багато знаю про виховання дітей. <laughs> І слава Богу, до усиновлення я знала багато науково доведеної інформації, тому зараз практикую на своїх дітях і все можливо. При тому, що у нас не саме найкращий, звісно, можливо, не саме найгірший, я не знаю, випадок, але нам було важко, нам було з чим працювати і нам є що розказати.
Експериментуємо на дітях методи, відпрацьовуємо.
Так.
Да. Мене звуть Олексій, я коуч, фінансовий радник, проводжу трансформаційні ігри, все, що дотично до фінансів, до самопізнання, це все до мене. Да. Про що ми сьогодні будемо говорити?
Давай про те, як наші діти залишаються вдома, <laughs> про наш стан, нашу впевненість, що з ними нічого не станеться. Бо дуже багато хто біля мене, да, разом з нами ну, по вечорам, коли ми, наприклад, граємо в мафію, Олексій проводить мафію, і говорить, а де ваші діти? Я кажу, вже сплять. <laughs> І вони дуже здивовані. І я знаю на своєму досвіді, коли консультувала людей, батьків, вони дуже турбуються і переживають, наскільки їхні діти справляться, коли сидять вдома. Перше хвилювання – це якщо двоє дітей, то це не поб'ються, чи не посваряться, чи щось не зроблять. Тобто немає впевненості, що діти зможуть правильно по-здоровому прокомунікувати. Це таке найбільше питання. А друге питання – це те, що вони нічого не зроблять, не почистять зуби, не лягуть вчасно спати. Це таке опасіння, два таких самих популярних. Ось. Тому хотілося б розказати, як у нас це відбувається. От як ти відчуваєш себе, коли діти вдома?
Прекрасно. Це був довгий шлях вообще побудови довіри для того, щоб вони змогли самі залишитись вдома. Було багато експериментальних проб, помилок, там хтось залишався нас за старшу, по черзі залишались за старшу. Ну, головне, що у нас є система. У нас є система, у нас є графік, вони чітко знають, ми добиваємося того, що вони чітко усвідомлюють, в який час, що вони мають зробити. І це не просто коли ми виходимо, це кожен день у нас системно йде по графіку.
Нічого не міняється.
Да, вечірній цей двіж, там зуби, помитись.
Да, ти дуже важливо підмітив. Тобто у них немає стресу, коли ми уходимо. Ми кожен день, у нас все по графіку, все чітко. Звісно, щось ми буває там на 5, 10, 15 хвилин, щось у нас іде не так. Але діти знають послідовність. І для дитячої психіки, особливо якщо вона травмована, ця психіка, то їм набагато краще і легше сприймати життя, сприймати те, що відбувається зараз і через час.
Це безпечно, бо вони знають, що якщо так все сплановано, то так і буде, не буде ніяких там непередбачуваних факторів. І важливо теж, бо діти ж, як завжди, там, ви маєте зробити в той та годині. Да, да, да. Стоп, чекай. Та година це коли буде? Ага, по годиннику, раз, тоді-то, тоді-то. О, все, тепер я точно знаю, що вона зрозуміла, вона подивиться на годинник, вона побачить цей час і вона це зробить.
Да, бо зазвичай як роблять батьки? Говорять, що треба зробити, і дитина не відповідає. Тобто вона не дає розуміння, що я зрозумів.
Ну, або каже, угу, і пішла, а вона навіть не зафіксувалась.
Та вони в цей момент зовсім не зафіксували, зовсім не зрозуміли. Треба ставити питання, забула, як це називається, не провокаційні, а
Тестувальні чи що?
ні. Ну, це виріжеш потім.
Ні.
Виріжеш. Наводяще, як українською?
Навідні можна.
Навідні.
Не знаю.
Це коли треба ставити навідні питання, наводящі питання. І вони включають свій мозок, включають причини, наслідок, включають нейрончики, включають зв'язки, і тільки тоді щось іще і плюс народжується в цей момент. І вони нам видають, і потім, коли вже нас немає, вони залишаються з чіткою інструкцією, що мені робити. Бо якщо дитина щось не робить, вона точно просто не зрозуміла, що це таке і що з ним робити. Вони не хочуть брати зайву інформацію, це не цікаво.
Ну, там ще залежить від особливостей дітей, от я зараз думаю. Вони ж з дитинства дуже часто залишалися самі, і я бачу, як у них переключається оцей стан, що от раз, все, ми самі, все, ми відповідальні, ми маємо там все чотенько робити. От, але і ми це підкріплюємо тим, що ми дуже сильно стараємось, як би нам не хотілося б там їм попереставляти ноги, але ми дуже сильно стараємось не переставляти їм ноги, щоб вони самі пам'ятали, що їм треба зробити, що за чим зробити, як це треба зробити, тобто наскільки якісно це треба зробити, там почистити ті ж самі зуби.
Угу.
Тобто ми стараємось, щоб вони усвідомлювали свою відповідальність за те, що вони роблять. І це теж допомагає. Тому що якщо б коли ми були вдома, ми б казали б постійно, так, тепер робіть те, а це те, а це те, а ти це так зробив чи не так? І, да,
Контроль, да? Зайвий контроль, і в цей момент ми забираємо у них відповідальність.
да.
Можливо, ми скажемо якраз, що таке переставляти ноги, бо ми з тобою знаємо, що це таке, да? І наші діти вже знають.
Та люди знають, що таке переставляти ноги. Переставляти ноги – це говорити кожен крок дитині, що їй треба, що і як їй треба робити, кожен крок.
Ні. А чому батьки це роблять?
Тому що переживають, що дитина сама не справиться з цим.
Тривожаться. Та? І так любов проявляють. Дуже багато батьків, вони звикли так проявляти любов, турботу, да? Опіку, бо від любові йде опіка, йде турбота, і від турботи йде опіка. Тобто це такий важливий момент, коли особливо матері, да, бо вони ж виношують, да, і ця сепарація, ну, немає цих кроків. Воно залишається, і ти звикаєш, ти даруєш цю любов, ти бачиш цю посмішку. І коли вже опіка, все, тут говорити вже ні про що.
Ми пропустили цей момент, слава Богу, цей етап <laughs> в їхньому житті.
Да, але це важливо. Тому і нам трошки в цьому і повезло, що вони вже були дорослі, і нам не треба було звикати до, ну, грудничкового періоду.
Не опікати їх, не гіперопікати.
Да, ні, да, да. Тому переставляти ноги – це якраз через тривожність, через звичку опікати і через любов. Я показую тобі любов. Якщо я не турбую за тобою, якщо я не перевіряю тебе, значить я тебе не люблю. Тобто несвідомо ми можемо так передавати нашу любов. І це не про здорову, на жаль, любов. Це той момент, коли ми у дитини забираємо ту відповідальність, від якої вона повинна бути впевненою в собі, від якої будується самовпевненість, від якої будується особистість. А ми, виходить, забираємо цю можливість. Тому, коли ми не переставляємо їм ноги, а хоча дуже хочеться, чесно, мені дуже <laughs> хочеться попереставляти їм ноги, бо я вмію це робити, ну, вміла раніше дуже сильно, чоловік не дасть збрехати.
Да. Але це не по-здоровому. Я одразу бачу, як дитина починає вести себе невпевнено. Вона нічого не може, нічого не хоче. І як тільки я віддаю відповідальність, не переставляючи їй ноги, вона: вау, світ, вау, я це хочу, це, а ти бачила, як я це зробила? Вау, мені так сподобалося, що це в мене вийшло, я чую саме таке. І я дуже радію, я цим підкріплюю і перестаю опікати.
Ну і підкріплювати дуже важливо, якщо от у молодшій, коли вийшло.
Да, давай тоді поговоримо про те, що про підкріплення. От, наприклад, вони залишаються вдома, да, і що ми робимо?
Не тільки тим, що з дому залишається, от шнурки вона зав'язала сама перший раз, хоча рік це було просто трагедія, скандали, воплі, плач, я не можу.
Да.
Але коли вона перший раз це зробила нарешті, я сказав: вау, дивись.
А чому? Тому що вона зрозуміла, що ми в неї віримо і ми не будемо їй допомагати.
І вона така радісна. Угу.
7 років на хвилиночку.
Угу, да. І треба фіксувати саме на стані, бо раніше вона фіксувалася на тому, що у неї не вийде, що буде все погано, що її там будуть сварити, що вона нічого не може, нікому не потрібна. А зараз, коли оцей стан у неї піднесений, що вона це зробила, вона така клас. Я кажу: вау, дивись, як ти себе зараз відчуваєш? Класно? О, супер, думай про це наступний раз, коли в тебе не буде щось виходити. Що коли в тебе вийде, у тебе буде такий класний стан. Тобто фіксувати їх на цьому стані, бо вони можуть проскочити і навіть не помітити, що у них щось дійсно вийшло, і вони себе гарно почувають. І вони продовжують зафіксуватися на тому, що вони нічого не вміють. І це так з усім. І це так само з тим, що вони класно вчора лягли, так само я сказав: клас, ви так класно лягли. Умнічки.
Да, важливе підкріплення. Хотілося б трошечки додати в такі наші коротенькі відео взагалі нашу біографію, <laughs> як створилась наша родина, які у нас діти, з чим ми стикаємось. Якщо ми зараз говоримо, наприклад, про молодшу доньку, коли вона почала зав'язувати шнурки, щоб більше було зрозуміло, вона раніше навіть шкарпетку не могла підняти з підлоги, не тому, що їй ліньки, а тому, що вона реально запам'ятала, що вона цього ніколи не робила, а це значить, що вона цього не вміє робити. І у нас була колосальна робота, тому зав'язати шнурки – це вау, це просто вау. Коли раніше в неї була жутка істерика через те, що якраз вона відчувала, що вона не вможе, не вміє нічого.
Нічого.
Вона вміє їсти солодке, саме солодке, бо вона нормальну їжу дуже погано тоді їла на початку, дуже у неї прям очі горіли.
Угу.
Мультфільми і гратися з сестрами. Оце три бази, які в неї були на включеності. Все інше, вона не хотіла вдягатися, вона хотіла, щоб теж її вдягали. Вона не хотіла не піднімати нічого, не робити.
Коли ми щось просимо, вона нічого не робить взагалі. Навіть коли вона проявила ініціативу, наприклад, взяти хлібчик, це дуже цікавий момент, я часто говорю про це, взяла, помідорчик вона взяла. Вона взяла помідори, а вона любить, ось чому вона його взяла, хотіла порізати, бо я сказала, я не буду різати, бо вона дуже любить помідори. І вона починає різати, у неї не виходить. Я кажу, просто переверни ніж, бо ти тупою стороною ріжеш. І вона кидає ніж і починає орати 1,5 години. І це з усім було. Просто, коли Олексій сказав за шнурки, тому я б хотіла, да, щоб ви відчули цю колосальну роботу, що це не просто шнурки, це великий етап нашого життя, який ми вкладали, яким ми хочемо ділитися, як це зробити для тих дітей, які вже не вміють цього, у яких вже є оця невпевненість в собі, які завчили, що вони не можуть, не вміють, щоб вам було зрозуміло. Ось.
І на велосипеді, до речі, за 3 дні навчилась кататись просто.
Так.
Ридала, істеріла, плакала.
За 3 дні.
Але коли в неї перший раз вийшло, там було таке підкріплення, що вона вже там через тиждень вона вже професіонал.
<laughs>
Да. Треба закінчувати, багато наговорили.
Да?
Угу.
Да, ми потрошки будемо так ділитися, щоб чисто, там, я не знаю, ви п'єте чай, дивилися, слухали нас, можливо, в машині їхали, дивились наш подкаст. Бо хочеться ділитись, не знаю, наскільки ми це правильно робимо, ідеально, не ідеально, але ми хочемо все ж таки проявлятися, хочемо ділитися з вами своїм досвідом, бо багато хто нам говорить, що давай, давай, і ми точно зможемо. Так?
Да, до нас звертається багато теж бажаючих усиновлювати дітей, звертаються багато до нас за послугами вже зі своїми дітьми ми консультуємо. Тому ми це вирішили робити на широку аудиторію, так що підписуйтесь, ми будемо робити такі відео і обов'язково пишіть питання, ми обов'язково на всі питання будемо відповідати вам, це дуже цікаво, дуже корисно, і нам, і вам ми зайвий раз зафіксуємось на своїх якихось досягненнях, антидосягненнях, і вам буде, може, цікаво і корисно послухати.
Да, ми так рефлексуємо з вами. Ми теж, я ще щось сказала і така, о, класно, або там треба попрацювати іще. Це класна рефлексія.
Угу.
Да, все, підписуйтесь, ставте лайк.
Всім па-па!
Чекаємо вас іще. До побачення.